Добрий день, мої любі третьокласники! Сьогодні я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тому вам потрібно підготувати все необхідне до уроку. Це підручники та зошити. Будь ласка, умощуйтеся всі зручно і подорожуємо. Подорожуємо сьогодні по місту Лева. Вам хочу запропонувати зайти в YouTube канал та увести екскурсія по місту Лева. Переглянути це відео, яке ви бачите у себе на моніторі. І також відповісти на такі запитання, що нового ви дізналися про Львів, яка інформація вас вразила, чи хотілося вам побувати в цьому старовинному місті. Коли ви переглянете це відео, може ви і зрозумієте, чому саме називається скульптурний музей, це саме кладовище, на яку гору там добиралися наші екскурсоводи, чому княжа резиденція так називається, побачите багато фортець та музеїв. Зараз хочу запропонувати вашій увазі слухання аудіозапису вірша Хоросницької «Звідки в міста назва Львів». Будь ласка, вашій увазі відео.
Звідки в міста назва Львів? Марія Хоросницька. Довго я не розумів, звідки в міста назва Львів. Брата старшого питаю, а ти знаєш? Каже, знаю. Князь був Галицький Данило, сім віків перекотило, як дзвеніла княжа слава. Та не тільки в славі справа. Сумував князь, що один. Народився в князя син. Сильним будь, наш рід прослав, левом сина князь назвав. Щоб віки жила ця днина, місто князь як будував, дав йому імення сина. Так от з княжих ще часів в міста горда назва – Львів.
Ну що ж, вашій увазі дуже захоплюючі відео про місто Львів. Ще ми хочемо дізнатися з вами, чому ж у цьому місті дуже багато скульптур саме левів. Дуже багато, більше чотири тисячі левів. Їх можна побачити на кожному куточку вулиці. Е, прикрашають всі будівлі міста. Будь ласка.
Леви-мудреці, мрійники, грізні та усміхнені, леви з крилами, які тримають балкони і оздоблюють балюстради. У Львові понад чотири з половиною тисячі левів. Неофіційно місто Лева побило світовий рекорд із зображення цього звіра. Леви у Львові не випадкові. Місто назвали на честь сина короля Данила Галицького – Лева. Пізніше зображення цієї тварини почали використовувати на гербі міста з чотирнадцятого століття. Левів носили галицькі князі. Згодом таку відзнаку мали градоначальники міста. На могилі одного з мерів Львова зображено лева Гаркуна. Нинішній мер Львова теж оточений левами. Андрій Садовий народився під знаком зодіаку Лев і поважним гостям міста дарує, звичайно, левів.
Ось такий красивий. Ух, Льова. Завжди вільний, завжди вірний.
Левів зображали у Львові на будинках, книгах і навіть пиві. Виявляється, у броварів зображення лева означало високу якість. Леви оповиті легендами. Їх тут сотні. До прикладу, ці гривасті біля порохової вежі служать Феміді. Якщо ви говорите неправду або часто прибріхуєте, запнувши руку у пащу, ви її позбудетеся. Десята частина усіх левів облюбували собі центр міста. Вони із каменю, гіпсу та бронзи, сучасні та старовинні. Найбільше цих звірів на проспекті Свободи. Їх тут на будинку дев'яносто дев'ять. Загалом підрахували, що кожна восьма споруда у місті має зображення лева, і що більшість з них – самці.
Молодці, дякую вам за те, що були зі мною на уроці. А зараз ми з вами будемо працювати у підручнику. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сім, завдання один. Будь ласка, читаємо це завдання. На Пузлика справили неабияке враження фотографії, які він побачив у газеті. Так це ж Львів. А що ж це за свято? Невідоме мені, здивувався Пузлик. Що ви можете розповісти Жевчику про свято, зображене на світлинах?
Ну що ж, на світлинах у нас зображене свято, яке відзначають в Львові. У Львові відзначають традиційно, такі проводять ярмарок, всі-всі радісно його відзначають, тому що приїжджають дуже багато родичів, і вони разом всі святкують традиційно це свято. Різдво – це свято, яке люблять не лише діти, а й дорослі. А яке ж Різдво без святкових ярмарків? Уже на початку листопада люди потрохи починають готуватися до свята. У крамницях з'являються перші прикраси для оселі та перші подарунки, а вітрини прикрашають яскравими гірляндами, скринями й солодощами та різдвяними сюжетами. Наприкінці листопада на площах європейських міст і містечок з'являються різдвяні ярмарки. Щоправда, вони ще не працюють, а тільки готуються до зустрічі з містянами. Настає грудень, і серце наповнюється передчуттям чогось величного і казкового, веселощі та затишок, родинне коло та свято, дива та відчуття чогось неймовірного. Це все атмосфера Різдва. Вправа озвуч, підручник, сторінка сім, завдання два. Давайте ми з вами поглянемо на це завдання, на цю вправу. На Різдво Стас і Оля приїжджають до своїх рідних, до, до львів'ян. Традиційно туристи відвідують святковий ярмарок. Там усі радісно вітають одне одного. Давайте прочитаємо, як саме? Чи знайдете ви відповісти на кожне з вітань? Давайте озвучимо його. І так, Христос народився! Слава Україні! Героям слава! Так, вірно. Також у Львові на Різдво святкують ще свято Пампуха. Давайте ми подивимося на це свято.
Свято Пампуха у Львові. Цього року його відзначають в Шевченківському гаю. Там можна не тільки поласувати випічкою, а й долучитися до народних традицій, заспівати колядок або повчитися ремесла. Про те, як святкують у Львові, дивіться далі.
Колядники ходять від хати до хати, багато не просять, хіба що доброго пампуха.
А ми збираємо усіх бажаючих, створюємо таку, дуже швидко створюємо колядницьку ватагу, роздаємо їм тексти колядок, і вони зберігаються у них, вони вивчають кілька колядок, і ми ходимо від хати до хати, щоб люди відчули, як колись колядували в нашому, в нашому народі.
Неподалік охочих учать робити традиційну українську іграшку ляльку-мотанку. У хід ідуть нитки, тканина, кукурудзяне листя.
Колись раніше брали сюди, вставляли качан кукурудзи на це і обмотували. Тепер ми не вставляємо, ми робимо ляльку як оберіг. Можна то сховати під низ, вставляти всерединку в тіло.
Ну і звісно, яке ж Різдво без пампуха. Вони тут на різний смак, з маком, шоколадом, варенням, фруктами. Є й не солодкі, з м'ясом, грибами, сиром. Організатори кажуть, за три дні відвідувачі з'їли близько п'яти тисяч пампухів.
З полуницею, а в мене ще з цукровою пудрою.
Я вперше куштую такий добрий пампух, так що я <laughs> новичок в цьому. І, очевидно, не вмію їсти, тому що шоколад по всьому лиці.
А я його не пробував, зараз попробую і скажу вам.
Смачний, мусить бути смачний.
Такий самий, як і домашній.
Упродовж трьох днів свята в Шевченківському гаю виступили десятки музичних колективів.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
За підрахунками організаторів, на святі вже побувало з десяток тисяч люду. Ірина Кунинець, Анатолій Киричук. Новини на Першому.
Свято пампуха.
Ну що ж, дуже гарне свято, і нам захотілося побувати на цьому святі, правда? Е, і поїсти тих самих пампушок. Скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, як е, люди роблять ці пампушки, як їх випікають? Так, звичайно, з тіста, е, замішують тісто і додають туди е, саме дріжджі, щоб вони були ось такими пухкенькими. От, тому я вам зараз, дітки, хочу запропонувати відкрити підручник на сторінці вісім, будь ласка. І зараз з вами подивимося, як провести дослід саме з дріжджами. Тому сторінка вісім, завдання номер чотири. Ми з вами проведемо ось такий дослід. Налиємо у пляшку три столові е, ложки теплої води. Ось ця сторіночка. Насипте в пляшку одну чайну ложку цукру, додати половину пакетика сухих дріжджів, струсити пляшку і поставити її в миску з теплою водою. Натягнути на пляшку резинку або повітряну кульку, почекати кілька хвилин. Так, якщо ми почекаємо кілька хвилин, ми побачимо, що наша кулька підніметься, значить, що почалося у нас бродіння. Так, дрожжі мають такий ефект бродіння. Вони почнуть булькати в пляшечці, виділяти гази, і з, за допомогою цих газів кулька підніметься.
Так. То що ж таке дріжджі? Ви зрозуміли, да? Е, ось такий дослід нам показує. Вода в мисці обов'язково має бути теплою, не забувайте про це. Ось за допомогою саме дріжджів наші мами і печуть хлібчик. Давайте подивимося відео, що ж таке дріжджі.
Процес одомашнення тварин і культурних рослин описано вельми докладно, тоді як історія взаємодії людини з мікроорганізмами, які беруть участь в приготуванні продуктів, майже невідома. Штами дріжджів, які використовують для виробництва спирту, пива і хліба, відрізняються від своїх диких родичів. Ці відмінності могли виникнути і у ході цілеспрямованого добору цінних для людини ознак, і в результаті географічної ізоляції дріжджів і їх обмеженої різноманітності в кожній області. Якщо бельгійські дріжджі, одного разу потрапивши на пивоварню, більше ніколи її не покинуть, то з часом вони мимоволі стануть відрізнятись від, скажімо, британських. Отже, дріжджі мають всі специфічні риси одомашненого організму. Питання в тому, коли це одомашнення відбулось. Люди варили пиво ще за три тисячі років до нашої ери. Вони робили вино і пекли хліб, використовуючи для бродіння природні дріжджі, стару закваску або пивний осад, але про існування дріжджів не здогадувались. У тисяча шістсот вісімдесятому році дріжджі нарешті розгледів і замалював Антоні ван Левенгук. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році їх побачив французький вчений Каньяр де ла Тур і зрозумів, що перед ним живі організми, і пиво створюють саме вони. До цього бродіння вважали хімічною реакцією. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році датський мікробіолог Еміль Хансен вперше отримав чисту культуру пивних дріжджів, що дозволило помітно поліпшити якість напою. Тільки тоді пивовари, винороби і пекарі дізнались, з чим вони мають справу, і змогли приступити до свідомого добору. Це дало можливість отримувати нові промислові дріжджі небаченої раніше якості.
Так, дякую вам за перегляд. Ну що ж, то що таке дріжджі? Що нового ви дізналися про дріжджі? Так, і яка інформація вас здивувала? Зараз, будь ласка, дітки, переходимо з вами до завдання у зошиті, тому попрошу вас відкрити зошит на сторінці п'ять.
Так, перше завдання. У нас прочитай вірш та уяви описане в ньому. Чи всі слова тобі зрозумілі? Як ти можеш здогадатися, про що йдеться мова? Кого можеш спитати? Де прочитати? Намалюй ілюстрацію до вірша. Давайте послухаємо цей вірш. Якось я спитав у тата: тату, що таке Карпати? То такі високі гори, ти туди поїдеш скоро. Там дива на кожнім кроці, і форель живе в потоці, полонина і колиба, місяць як велика скиба. Вже не можу їсти спати, дуже хочу у Карпати. Знаю, що форель то риба. Тату, що таке колиба? Хлопчик запитав, що таке колиба. Діти, пояснюю вам, це такий невеличкий будиночок, який будується в горах у Карпатах, для того, щоб лісоруби або мисливці могли, коли підіймаючись у гори, трішки відпочити, щось поїсти, також погрітися. Ось це такий невеличкий будиночок, щоб ви собі зрозуміли, що таке колиба. Ну що ж, завдання ваше буде намалювати ось тут пейзаж в зошиті, що ви собі уявили, коли читали цей вірш. Це ваше буде таке домашнє завдання. Також вам потрібно буде справитися іще із завданням номер три. Намалюйте, будь ласка, ось такого звіра симетрично. Так, він ось намальований праворуч, а ліворуч симетрично в другу сторону. І виконайте ще завдання номер чотири, тобто оцініть, наскільки ви справилися з цим завданням. Поставте собі один, два, три, чотири або п'ять. Намалюйте ось ці циферки, наскільки ви справилися з завданням. Посередині цифра три – це нормально. Менше трьох – це буде трошечки слабше. А якщо цифра чотири і п'ять, то це вам сподобалось, тобто якісно і гарно ви виконали завдання. Ну що ж, на цьому урок наш завершується, тому бажаю вам гарного та мирного дня. До побачення, до нових зустрічей!